Всім привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, то буде багато чого цікавого. І як нещодавно я писала в сповіщеннях Ютубу, що я прикупила дещо для своєї колекції. І зараз прямо з вами ми це все розпакуємо і поглянемо, що ж це таке я тут чарівне прикупила. А прикупила я ось такі ось чарівні, гарні значки. Вони в мене вже як тиждень лежать такі ось у пакетику, я їх не відкривала. Тому зараз разом з вами ми їх відкриємо і подивимося, які вони гарні і що, як до чого. Якщо вірити накладній, яку мені прислали разом з замовленням, то всього тут десять значків. Давайте це перевіримо.
Che sorpresa! Ma guarda un po' chi c'è alla festa, anche tu qua come va? Passavi.
І так, давайте з вами відкриємо їх по черзі і подивимося, які вони. Ось так ось виглядає ось стела в Белівіксі. Хто хотів в дитинстві колекціонувати значки, зараз саме час. Лейла. Ще одна стела в Белівіксі. До речі, це дві різні стели. Якщо ви вдруг подумали, що це одна і та сама, або чому їх дві, так їх дві такі ось стели ось продавалися ось в магазині. Дві такі стели. До речі, мабуть, магазин дуже любить стелу, тому що є іще одна стела. Зараз я її відкрию. І ще є ось така ось стела в базовому перетворенні. Блум. Ось така ось флора. І, до речі, в цьому магазині можна зробити власний дизайн значка. Ось така ось флора. Надсилаєте в магазин фотографію, яку ви хочете, щоб була на значку. Вибираєте розмір. Це середній розмір значка, є ще більший і саме маленький. І вони вам друкують. Такий значок ось з Лейлою. І ось такий значок ось з Текною. Що ж, на даний момент це були всі десять значків з Winx. Я сподіваюся, вони вам сподобались. Напишіть в коментарях, який з цих значків вам сподобався більше всього. Мені було дуже цікаво, тому що мені подобаються всі. Всі дуже гарні, всі дуже класні. І це на цьому все. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.